Царство Боже. <clears throat> Чинити діла Царства Божого. І ми не можемо чинити ті діла, якщо ми не розуміємо, що таке Царство Боже. Або навіть не розуміємо, де воно є. І коли я задам питання, де є Царство Боже? Що ми відповімо? Всередині. Люди навчені, люди вже знають це. Бо дехто скаже, це на небесах Царство Боже. І так само воно так є, бо Ісус каже, нехай прийде Царство Твоє з небес на землю. Але насправді і ми чекаємо того царства там, коли будемо з Ісусом царювати, але ми маємо його всередині нас. Це є Луки, 17 розділ, 20 вірш. Фарисеї його питалися. А спитали його, коли Царство Боже прийде? То він їм відповів і сказав. Це Луки 17:20. Царство Боже не прийде помітно. Тобто, якби, знаєте, щоб зараз от пальцем тикнути і сказати, оце от територія Царства Боже, та? Це є територія, скажімо, от, ну, це от окреме царство. Але далі він каже, і не скажуть ось тут або там, бо Боже є царство всередині вас. І коли ми віримо в цей факт, в цю істину, коли ми віримо в ці слова Ісуса, воно є в нас, воно починає в нас народжуватись, як зерно гірчичне. І насправді, коли ми говоримо про діла царства, ми не можемо не згадати цей вірш Ісуса Христа. Його запиталися, це є в Івана 6 розділі. І сказали до нього вони, що маємо почати, щоб робити діла Божі? Тобто, що нам треба взагалі починати, щоб нам робити оці діла царства, щоб робити діла Божі, що нам треба взагалі для того? Тобто, таке коварне питання, та? Бо хтось каже, там, ну підіть голодних нагодуйте, хтось каже, там, ну підіть зціліть когось. То вони так, знаєте, його хитро запитали Івана. І сказали, що ж нам робити, щоб робити діла Божі? Це питання сьогодні задасть кожен, хто шукає Господа, хто шукає знайти повноту цього царства, щоб знайти відповідь на це питання. Ісус їм відповів і сказав, оце діло Боже, оце, щоб увірували, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Коли ми будемо думати про діла Божі, про діла царства, про діла, які покликав нас Господь робити, все зводиться, щоб увірували ви в того. Які діла я чиню, такі і ви чиніть, так?
Каже Христос. Бо як хто не робить цих діл, то віра його мертва. Тобто нас починається все з віри. Ми увіруємо, ми віруємо в того. І промовив він до них. Це ми читаємо Луки, давайте 22, 15. І промовив він до них: я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона, поки сповниться Пасха в Божому царстві вона. І коли ми подумаємо, де вона сповнилася, ця Пасха, коли вона сповнилася, як вона сповнилася, хто може сказати, де вона, коли вона сповнилася, ця Пасха? На хресті, так? Коли Христос помер за нас, тоді сповнилася Пасха, доки Боже Царство не прийде, каже Ісус, що не буде споживати цього плоду, поки Царство Боже не прийде. Тобто оця повнота, скажімо так, оце блага звістка, оце Євангеліє про Боже Царство, воно сповнилося через смерть Ісуса Христа. Бо Христос, наша Пасха, був закланий за нас. Коли ми приймаємо це слово всередину нас, приймаємо цю живу Пасху, тоді ми робимо що? Те, що питали його учні, те, що ми тільки що читали, які діла ми можемо робити? Оце діло Боже, щоб у того ви увірували, кого Він послав. Це є діло Боже, це початок цього маленького гірчичного зерна. Тому що Царство Боже можна порівняти з багатьма речима, і Христос про це каже. Воно як те зерно гірчичне, яке коли сіється в землю, найдрібніше за всі земні насіння. І далі. Як посіяно ж буде, виростає і стає над усі зілля більші, і віття пускає велике таке, що клубитися може в тіні його птаство небесне. Царство Боже подібно до гірчичного зерна, яке посіяне. І коли ми тільки що читали, що Царство Боже є всередині нас. Це маленьке гірчичне зерно, яке посіяно в нас, коли ми прийняли Христа в своє серце, але воно прагне розростатися в нас. Воно прагне в нас стати великим деревом, прагне стати більшим, щоб ми могли в повноті ходити в Царстві Божому. І ще один аналог з Царством Божим, яке подібно до гірчичного зерна, це є віра. Христос каже, віра, якщо будете мати віру, як гірчичне зерно, то скажете цій шовковиці, скинься в море, і вона вкинеться.
Далі він знову каже, якщо будете мати віру, як гірчичне зерно, нічого не буде вам неможливого. Ісус бере і порівнює Царство Боже з вірою. Обидва вони мають зерно. Зерно віри, зерно Царства Божого. Це зерно посіяне в нас, коли ми прийняли Христа як свою Пасху. Це царство вже сповнилося в той момент, коли Христос помер на хресті. Коли ми приймаємо цю істину у цій повноті, як вона є зображена в Слові Божому, ми починаємо ходити в тому, що ми знаємо, в тому, що ми розуміємо. Ми починаємо себе синхронізувати комп'ютерним терміном Женьок молодець з цим словом, ототожнювати себе. Тоді це буде діло Боже, яке сказав Христос. Оце діло Боже. Віруйте в того, кого Отець послав. Так? Віруйте в Христа. Віруйте, що значить Христос? Нащо був Христос? Христос був, щоб показати нам волю Отця, щоб показати нам приклад тієї людини, яка ходила по землі і несла Царство Боже. Приклад того, ким маємо бути ми, незалежно від того, де ми живемо, що ми починаємо, що ми почуваємо, що ми бачимо. Тобто ми маємо мати правильну віру, віру Божу, віру основану на Слові Божому. Тому що ми маємо те, що ми віримо. Віриш, що ти маєш прокляття, ну то ти і це будеш мати, бо ти в це віриш, ти даєш цьому місце. Віриш ти, що ти є Син Божий, як ми співали сьогодні, це пісня про Царство Боже, так, що небо вже відкрите, так? Бог благословить нас тепер, здоров'я, радість, свобода, це все є в нас у Христі Ісусі, це все є наслідком цього царства. Бо коли Христос ходив по землі і казав, що наблизилось Царство Небесне, наблизилось Царство Боже, що ставалося? Люди спасалися, люди зцілялися, хворі виздоровлювали, голодні були нагодовані. І сьогодні можемо запитати себе кожного з нас, чи годуємо ми голодних та бідних? Саме візьмемо простий такий безобідний приклад. Кого ми нагодували за цей тиждень? З голодних та бідних. Це не як докір, це як просто замислитися, так? Дивимося далі, коли Яків каже про діла, він каже, віра без діл мертва, так? Докажи свою віру з діл своїх. Голодних ми можемо доказати, це просто пішов в магазин, купив. Якщо є бажання, дуже часто можемо не мати. Є хворий, зціли його. Дуже часто кажемо, та Бог зціляє, Бог зціляє, так? Тобто до Бога відносимо ті всі, знаєте, як футболимо. Але Ісус Яків каже, докажи свою віру від своїх діл. Які твої діла мають бути? Повір в того, кого послав Отець. Віруючи в того, кого послав Отець, що відбувається в нашому житті? Ми маємо ці діла, ми маємо ці наслідки цього царства, яке перебуває в нас. Це гірчичне зерно, яке порівнюється з Царством Божим, це гірчичне зерно, яке порівнюється з вірою. І Ісус каже, коли будете мати це гірчичне зерно, віру як гірчичне зерно, нічого не буде вам неможливого. Значить, все можливе.
Чи нам все можливе, чи ми це бачимо? Напевно, питання не зовсім, або ми не війшли в це ще. Тому в нас є куди рости. Тому коли ти бачиш цього хворого, бачиш там одержимого, дай йому те, що йому потрібно. Це буде твоя віра з твоїх діл. Дай йому. Чому тільки годувати людей? Чому ми беремо тільки <clears throat> з Яківа годуйте, що там написано, так, то брат твій чи сестра голодна, треба нагодувати. Давайте візьмемо інакше. Нагодуй 5000 людей, помолися за цей хліб, нехай він розмножиться. Ці діла робив Ісус Христос. Це є діла царства, це те, що Він сказав нам робити. Ходячи, проповідуйте Євангеліє, Царство Боже, хто увірує і охреститься, буде в Царстві Божому, і такі будуть знамення і ознаки супроводжувати. Ми говоримо в те, що ми віримо, ми говоримо в те, що ми хочемо мати, і ми це маємо, тому що ми знаємо, Царство Боже живе всередині нас. Це є актуальне питання, це є актуально, і про це важко говорити. Чому? Бо зразу тобі скажуть, покажи свої діла. Про це пастора не люблять говорити, священники. Чому? Тому що покажи свої діла, покажи, як в тебе хворі зціляються, як в тебе демони з людей виходять. Покажи це, якраз ти про це говориш. Це хороше дуже питання. Тобто ми маємо зростати в цьому. Як гірчичне зерно, яке проростає в це велике дерево, яке ми тільки що бачили, так? Так само і Царство Небесне має проростати в нашому житті. Воно є в вигляді зерна, яке посіяне в наше серце, в нашому житті, в наше серце, тому що серце – це як ґрунт, і воно має проростати. Ми не можемо сказати, от ми маємо це зерно царства, все, нам вже нічого не треба. Так? Такі люди, які це кажуть, про них говорить Ісус, ось ти кажеш, ти багатий з багатів і нічого не потребуєш. А я тобі кажу, піди купи в мене золото, очищене в вогні. Тому що я бачу твої діла, ти не теплий, ти не холодний, не гарячий, ти теплий. Ось я виплюну тебе. Це що каже Ісус. Він це каже дуже серйозно. Ми покликані бути гарячими. Ми покликані робити це синхронно, дійсно. Чому ми маємо бути соціальною службою, яка фарбує лавки? Тому що це є добре діло. Давайте робити весь спектр того, що робив Ісус. Ісус каже, уздоровлюйте хворих, що в нім, там в тому місті, промовляйте до них, наблизилося Царство Небесне. Тому Царство Боже порівнюється з гірчичним зерном. Ми маємо віру. Кожен з нас, правда, ми всі маємо віру. Скажіть амінь, брати і сестри. Ми маємо віру Божу, ми маємо. Ми не говоримо зараз за те, що ми не маємо. Ми маємо, бо ми прийняли Христа. Але разом з тим ми допускаємо, що? Сумніви. Хто не сумнівається? Скажіть, підніміть руку. Хто не сумнівається?
Сережа, беріть приклад <laughs> з нашого пастора. Хто не сумнівається, можете підняти, можете, в принципі, навіть не слухати. Але ті, хто сумнівається, ті, хто мають певний сумнів, так? Бо через цей сумнів не стається ті речі, які каже Христос. Бо через сумнів, бо по невірству вашому. Коли ми чуємо невірство, це не говорить, що ти не маєш віри. Ти маєш ту віру, але ти маєш і разом з тим сумнів. Ти маєш щось, що заперечує тобі думку Божу. Тому що учні мали Ісуса віру, мали, але разом з тим сказав, от по невірству вашому це сталося. Приходить якийсь момент, коли ти відкидаєш це слово, коли ти допускаєш сумнів в своє життя, і тоді не стається те, що хоче Ісус. Ми маємо якісь твердині та плотські речі, які набудовані дияволом та нами. З нашого особистого життєвого досвіду ми бачимо, що в того не сталося, в того не сталося, в того не сталося, значить є перешкода цьому, що воно має статися. Тоді ми стаємо на позицію не Слова Божого, а на позицію життєвого досвіду людини. І Слово Боже каже так: проклятий кожен, хто надіється на людину. Якщо ти надієшся на свого брата чи сестру і дивишся як приклад для свого життя і не дивишся на Слово Боже, ти будеш проклятий. Надійся тільки на Слово Боже. Те, що воно каже, якщо ми хочемо мати єдність один з одним, ми маємо мати єдність зі Словом Божим. Бо тоді це буде справжня єдність, коли ми маємо єдність у Слові Божому. Тому не дивимося на людину, дивимося на Бога. І так, як Він сказав в своєму слові. Тому цей досвід, ці твердині, ці набудовані в нашому розумі перешкоди, насправді, вони нас стримують. Бо якщо ми віримо, немає нічого неможливого тому, хто вірить. <clears throat> Коли ми молимося Духом, ми будуємося у вірі та руйнуємо ці речі в нашому житті. Коли ми молимося в Дусі Святім, коли ми зростаємо у Слові Божому, коли ми умертвляємо свою плоть через піст і інакшими речима, то ми збудовуємося у вірі, ми зміцняємо нашу віру, тому що це те, що нам потрібно, щоб ходити в силі Божій. Бо Царство Боже в чому? Не в слові, а в силі. Не в слові, а в силі. Не в слові, а в силі. Тобто слова – це слова. Коли ми говоримо, показується ця сила, це те, де є Царство Боже. Бо Царство Боже – це є мир, праведність і радість в Святому Дусі. Мир, праведність і радість. А це є сила. Бо радість Господня – це що, Жека? Жеки нема. Це наша сила. Це те, що є нашою силою. Це є радість, це є мир і праведність. Тому ми маємо будуватися в Святім Дусі. Ми є в Царство Божому, але ми як діти, які мають зростати, тому що ми, народжуючись згори, ми як діти, як младенці, які мають зростати, які мають будуватися. Тому не дивіться на ті негативні приклади, яких дуже багато в нашому житті. Багато їх є, тих людей, які не змогли, не досягли, не вийшло, споплюжили ім'я Господа. Давайте дивитися на того, хто є виконавцем нашої віри. Амінь, брати і сестра. Амінь. Це є написано про виконавця, це є Євреїв 12, 1, 2.
Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, так? Дивимося на тих свідків, які не Єгови, але <laughs> не на свідків Єгови, але на тих свідків, які звершили те, що говорить Слово Боже. Скиньмо всякий тягар, каже Павло, та гріх, що оплутує нас, та біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Є боротьба. Ніхто не казав, що все так буде просто, так? Ніхто не казав, береш слово, зростай у вірі і поскакав. Знаєте чому ні? Тому що Ісус сказав Петрові: Симоне, Симоне, диявол жадав, щоб пересіяти вас, як пшеницю. Але я ж молився, щоб віра твоя що? Не зменшилась. Це молитва Ісуса Христа. Він сказав, в мене є це місце, покажу, якщо хочете потім. Симоне, Симоне, диявол хотів пересіяти вас, як пшеницю. У нас є ворог, який хоче нас пересіяти, як пшеницю. Отак потрясти тим ситом і пересіяти, відсіяти, забрати, розламати, роздавити. Розумієте? А Ісус сказав, а я ж молився, щоб віра твоя не зменшилася, щоб віра ваша не зменшилася, щоб віра ваша зростала. І тому далі ми читаємо, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри. Давайте зрозуміємо ці слова, які написані. Начальник, так? Бос. Такий приклад наш, шеф, можна сказати. Просто ідеал. <laughs> На начальника нашого і виконавця віри. Це Христос. Це той, на кого треба дивитись, бо Він є звершитель. Він є начальник-виконавець віри. Хочете бачити приклад, дивіться на нього. Не дивіться на ті негативні приклади, які є. Так, дечому треба вчитися. Треба повчитись, можливо, якимось таким урокам, але дивимося на це. Який, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Дивимося на нього, на начальника і виконавця нашої віри. Біжимо з терпеливістю до боротьби. Це є наша боротьба. Ми біжимо з терпеливістю. Ми падаємо, у нас бувають помилки, поразки. Диявол може нам десь допускає якісь речі, плоть наша бере над нами гору, десь ми не ідеальні. Але біжимо вперед до цієї боротьби, браті і сестри, біжимо, йдемо, повземо, краще біжимо до боротьби. Тому що в нас є боротьба, боротьба за Царство Боже. Це не тільки, щоб себе втвердити, а щоб допомогти людям, які не почули про це царство, які не пізнали це царство. Як люди побачать про це? Коли побачать, люди зціляються, хворі починають ходити, коли побачать силу Божу, яка з'явилася в нас. Це, чого ми прагнемо, щоб Ісус Христос прославився. І це є наш приклад. Тепер про Самсона. Є такий дуже Самсон, такий дуже наочний приклад того, як не треба робити те, про що ми зараз говоримо. <clears throat> Це є негативний приклад. Тому, чому негативний приклад? Є пару таких, я виписав пару таких тез про Самсона, щоб не читати весь розділ.
Самсон виростав як хлопець, і Господь благословляв його. Він був Божим помазанцем, Господь його благословляв. Друге, зійшов на нього Дух Господній. Він мав Дух Господній. Ми маємо Дух Господній. Маємо Дух Божий. Скажіть амінь. Амінь. Ми маємо Дух Божий. <clears throat> І сказав Самсон: ослячою цією щелепою дійсно поклав їх на купу. Ослячою цією щелепою 1000 люда побив я. Уявіть собі, та, бери щелепу, побий 1000 людей. Як ти це зробиш? Це те саме десь виклик, який стоїть перед нами. У нас є вороги, які є не це плоть, але це є начальство, це демони, це влада, це є проблеми, це є ситуації, які ми не можемо вирішити, які хочуть нами заволодіти. Це наші вороги. Не людина твій ворог, не цей брат і сестра, не пастор і не хтось, хто тобі зробив неприємне в даний момент, але те, що стоїть за цим, те, що те духовне, що стоїть за цим, це є наш ворог. Побийте 1000 ворогів. Як ви це зробите? Самсон це зробив з Духом Святим. Він мав Дух Святий, так? Але що сталося? Він допустив до себе блудницю, жінку-блудницю, <clears throat> яку звали Даліла, так? Яку звали Даліла. Муж Божий, який був мужем Божим, який був наповнений Духом Святим, допустив жінку-блудницю, навіть якщо відкинемо, що це жінка і що це блудниця, допустив якогось підступного ворога в своє оточення, якогось те, що звело його з правильного шляху, і він відійшов від Господа. Сьогодні ми маємо правильну ціль. Ми йдемо до того, щоб виконувати слова Божі, щоб ми вже їх виконуємо, щоб зростати у вірі, щоб Царство Боже поширювалося, але є підступний ворог, який хоче, як цього Самсона, звести нас сьогодні з цього правильного шляху. Для когось це блудниця, для когось це багатство, для когось це якісь моральні проблеми, які він має, якісь сварки, гнів, заздрості, якісь братовбивство, братонелюбство, розумієте? Для когось це є лицемірство. Купа всього. Ви можете побачити це, коли ви скажете: Господь, покажи мені мою Делілу, так? Покажи мені оцю підступну, хитру змію, яка закрадається до мене, щоб звести мене від того, що Бог хоче зробити в моєму житті. Чи було це Божим планом, браті і сестри, щоб Самсон закінчив таким чином, як він закінчив? Хто скаже? Питання таке філософське, та? Чи було, чи не було?
Ні.
Один брат сказав ні, слава Богу, що брат розумів. Я думаю, це не було Божим планом, тому що Господь сказав: бережи себе, бо ти назорей від утроби, бережи себе, волосся своє не стрижи, йому сказано було. Та коли він дався відстригти свої волоси, що він зробив? Він порушив Боже Слово. Він порушив те, що Господь йому сказав. Він не, насправді не, я не знаю, він вірив в це, але він просто десь не придав цьому значення, він просто відкинув це. Він сказав: мені от зараз важлива ця блудниця. Вона засліпила його, вона забрала його просто його погляд, розумієте?
Від Христа, від тої місії, яку він мав зробити, від тої цілі, яку він мав зробити. І що сталося? Його осліпили. Коли ти допускаєш блудницю в своє життя, коли ти допускаєш якийсь гріх в своє життя, коли ти допускаєш річ, яка забирає твоє серце, вона забирає твій погляд, ти стаєш сліпим. Як наслідок цього ти є ув'язнений, ти не маєш свободи, і ти помираєш. Це є небезпека цього. Тому що сталося з Самсоном? Наслідок того, що він допустив свого ворога, це втрата покликання. Він втратив своє покликання, він втратив силу. Внаслідок втрати сили ти втрачаєш зір. Внаслідок втрати зору ти втрачаєш свободу. Тому що коли ти не бачиш, коли ти сліпий, то ти сліпий. Сліпий веде сліпого, і раз вони впадуть куди? В яму. Тому ти маєш покликання в своєму житті. Це покликання ми чули. Оце діла Божі. Вірувати в того, кого Отець послав, і робити те, що, я так скажу, якщо ти віруєш в це, то твоя віра проявляється в твоїх ділах. Ну так не буває. Я вірую в Ісуса Христа, вірую, що Він зціляв, але я не вірую в те, що я це маю робити. Бо Христос сказав, хто вірує в мене, той зробить діла більше, ніж ті, що я робив. І діла царства. Останнє, що Божий план завжди виглядає так. Якщо ти будеш вірувати, ти побачиш славу Божу. Інакше так не буває. Якщо для цього потрібно бути біля людини, яка дійсно ходить в цій славі і бачить цю славу, то будьте, підіть, подивіться, як вона це робить, зрозумійте, що це таке, і робіть це. Але ми маємо Христа, який начальник виконавців віри. Подивіться ту славу, яку має Він. Повіруйте в Його славу, і ви побачите, що буде ставатись в вашому житті. От я зараз прочитаю те, що сказав Ісус, і давайте це скажемо кожен в своє життя, кожен в своє серце. Ці слова Ісуса, які Він сказав в Ісаї, але Він це сказав в Луки 4:18. Кажемо, брати і сестри, на мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати, трошки має інакше, <clears throat> послав він мене проповідувати полоненим свободу, полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, <clears throat> щоб проповідувати рік Господнього змилування. Це наше покликання – звільняти людей Словом Божим, звільняти їх зціленням, звільняти їх, виганяючи демонів, і робити те, що скаже робити Ісус. Фактично це звершиться до того: Христос, я вірю в Тебе, пошли мене, скажи мені, що робити, яке моє покликання, яка моя ціль, що ти від мене хочеш сьогодні. Дух Святий, збудуй мене в святій вірі і зроби мене готовим до діла служіння. Коли ми ходимо Духом Святим, ми будемо звершувати все, що робив Ісус Христос. Тому що коли в нас водить Дух Святий, коли ми є водимі Духом, що почалося це місце? На мені Дух Господній. Коли на нас є Дух Господній, Він нас веде. Ми вчимося бути водимі Духом. І ми радіємо найбільше тим, що наші імена записані в книзі життя.
Оце є те, що ми маємо дійсно радіти. Те, що це стається, ці речі, це є добре. Але вони мають ставатися, якщо ми записані в книзі життя. Але Ісус каже, радійте тому. Радійте, що ви записані в книзі життя. Бо хто не знайшовся написаний в книзі життя, той буде укинений в озеро огнене. А це є смерть друга. Краще нам не попадати туди. Ми маємо цю радість, ми маємо це спасіння. Тому каже Івана 5,4, 1 Івана 5,4. <clears throat> Бо кожен, хто родився від Бога, це каже Іван, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша.